Всіх вітаю, з вами Лавра. Подивимось таке питання. Чи відправить Путлер, Кремль <clears throat> ще декілька тисяч людей на територію України? Подивимось. Чи це правда те, що зараз, да, в новинах з'являється, обговорюється ретельно? Таке вже казали, так про таке вже, таку, таку вже річ обговорювали колись. Подивимось, чи правда Кремль готує збори, зібрання ще декілька тисяч російських військових на територію, щоб на територію України відправляти. І так, подивимося, чи це правда? Чи це правда, що буде збирати людей? <laughs> Чи це правда? Ну, одна карта зараз зразу все розповіла, любі. Ну, дивіться, вони, да, вони там щось вирішують, щось обговорюють, але це карта перша, карта програшу, програшу, програли, все. Тут ем, обговорюють, чи треба робити, комусь дають вказівки щось там зібрати, щось там і так далі. Але планів насправді, реальних планів, знаєте, наприклад, я іду за хлібом і іду конкретно в магазин за хлібом, да, в магазин там продуктовий. А тут знають, що треба йти, а не знають куди. Тому ось так, вони зараз при своїх інтересах. Немає а, цілі конкретної. Тобто дійсно будемо збирати, щоб цих орків там стільки-то тисяч кинути там кудись конкретно. Немає. Плани, але знають, програють. Просто в них в голові, що вони програли. Це вже остаточна річ, розумієте? Вони програли. І, а що робити? Що робити? Давайте щось нове планувати. Так, так, а що планувати? Ну, щоб кожен за себе був. Ось так. Такі будуть вони збирати? Будуть ще збирати людей. Я так розумію, що вони постійно збирають. Будуть ще збирати людей. Будуть ще збирати людей, будуть збирати людей, будуть збирати ще людей, будуть. Будуть їм байки про фуфайки розповідати і будуть відправляти також далеко від дому. Будуть збирати людей м- ті, що з далеких регіонів, продовжувати саме звідти збирати. Хоча їм вже це важко буде зробити. Як зараз на сьогодні люди в Росії вже сприймають цю реальність, да, коли вже реальність такова, що вони в жопі? Як сприймають цю реальність в Росії люди?
Ну, по-перше, вони більшість розуміють про те, що, дивіться, навіть не більше, вони розуміють сьогодні, що вони, що вони агресори, раз. Вони розуміють сьогодні, що вони вже, їх сила і оці нападки, вони вже в минулому. Два, в майбутньому вони розуміють, що вони вже програли. На майбутнє вони, вони сьогодні розуміють, на майбутнє, що вже для них це велика підніжка для самої Русні, для самої Росії. Велика підніжка, ось що вони розуміють. Вони розуміють, що через їх агресію вони ж самі тепер будуть сильно страждати. Вони розуміють, що вони недоробки. І тому так сталося. І більше, ви розумієте, вони розуміють, що вони просто недоагресували, недоробили. Щоб так сказати, що вони там в жалю, що е, розуміють свою е, вину і так далі, приймають свою вину. Ні. Вони розуміють, що ми десь не допрацювали, що, що вже котимося і котимося. Але, любі, це не має значення, що вони вважають. Не має значення. Має значення, що їх чекає. Так, ну це зрозуміло. Давайте подивимось стосовно Кадирова. Чому Кадиров вирішив, чому Кадиров вирішив е, зробити таку заяву, що йому треба щось там, він старішає, йому треба щось кудись вже іти далі. Давайте подивимось. Причина заяви Кадирова про скоріше його відхід, да? Причина про, про його заяви. Причина. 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 Чому він так заявив? Поговорили і вирішили. До нього прийшла новина, до нього йому подзвонили і сказали, що ти повинен звалити. І все. Це обговорили, і також вони зараз там вирішують питання, хто його буде замінювати. Навіть тимчасово, але хто буде його замінювати? Так, вони вже це вирішують. Е, що ще? Що ще ж тобі сказали?
А, дивіться, йому не казали, що ти повинен прямо зробити це прямо завтра або сьогодні. Просто попередили і сказали, що е, ситуація поки що затягнута, ти, але ти повинен бути наготові, наготові до переїзду. І він такі коньки намилює, він там не буде в Чечні. Так. Тепер подивимося, да, ем, подивимося, я, яка його була реакція на цей дзвінок, на цю зустріч, на цю зустріч, яка його була реакція. Реакція у нього така була. Для нього це, для нього це був шок. Для нього це був як е, ніж в серце просто. Такий у нього був, така була реакція. Тому що йому сказали, що ти повинен піти, але е, у тебе є час. Ти повинен вирішити. Е, ні, е, у тебе є час, ти повинен, е, як би сказати, не те, щоб завершити свої справи, а тут, а більше, більше лапши навішати про те, що ти робив і так далі. Тобто фейкову інформацію створити, фейкову інформацію створити для країни. Фейкову. Лживою по-другому. Так, а як ще ти сприймав, сприйняв це, що тобі так сказали? М. Слухайте, а мені здалося, я колись дивилась Кадирова вже, я так обережно подивилася тоді, ну, я згадую зараз, наскільки схожа ситуація. Паж Пентаклі, йому пропонують і кажуть, що ми тобі пропонуємо оцю роботу, на якій вже все розвалюється. Да? Тобто ти повинен зараз, це, е, е, прийми це як допомога. Або ти йдеш, ми тебе закриваємо, і рахуй, що це ми даємо, дивіться, як сказали, рахуй, що ми даємо тобі шанс на життя, будь за це вдячний. Ось так. Що не сприймай як підніжку, сприйми як допомогу. Що ми за тобою, ми просто дуже піклуємось про тебе. Приймай не, не вороже, а приймай дружньо. А кінець йому йде. І все ж таки найдіть <laughs> про Кадирова Чечню. Знайдіть. Так. Що ти вирішив, Кадиров? Що ти вирішив?
Ой, не хоче, ой, не хоче іти, не хоче йти зі своєї роботи, яка розвалюється. Слухайте, він розуміє, що все, що він казав, все, що він робив, це брехня, що це ложь. А, він розуміє, що треба буде ділитися на дві сторони. Він розуміє, що їм гралися, що їм маніпулювали, що він був маріонеткою, один з маріонеткою, бореться і в собі бореться так, щоб щось не накоїти. Тому вирішує для себе. Ну і фіг з ним. Я а, візьму для себе з собою е, найдорожче для мене. А що ж для тебе найдорожче буде? Що для тебе найдорожче? Що для тебе найдорожче? М. Ой, розумієте, а, в силу волю, каже, я все рівно, дивіться, я все рівно спробую, не дивлячись на те, що він вже заявив, я все рівно спробую трошки погиркати, трошки поричати, щоб на цій роботі, яка вже розвалюється буквально в моїх руках, щоб, е, я тепер розумію, про що мова, е, щоб втриматися. І я покажу своїй е, країні, що я непереможний, що я найкращий, я своїй е, публіки, да, своїм народу своєму покажу, наскільки я воїн, наскільки я непереможний, а, і наскільки я обережний можу бути. Але насправді його чекає, от його влада і його агресія при владі, його чекає там а, повністю зміна, а, м'яко кажучи, да? Кінець і трансформація. Дивіться, що я хочу сказати. Да, готує, вже придивляється за, за заміною. Заміною схожою на нього, от як схожа, так і не схожа. Але він хоче ще, він хоче, коли будуть, буде закінчувати і буде сходити, да, зі своєї влади, зі сходинок своєї влади, він захоче себе проявити якось яскраво. І це, знаєте, він захоче себе проявити, но, але а, як тільки він почне розвивати цю свою ідею, що я зараз як покажу, як я, ну, завершу, як отой цар, да, його зразу Зупинять. Зразу стоп скажуть. Тобто, поки він навіть він не розквітне в своїх ідеях, його зразу зупинять. І, чесно кажучи, він захоче зараз вижити, захоче побудувати нову якусь реальність для себе там, на виженому полі вже. Над, тому що вже нічого навкруги немає, тому прийдеться тільки хитрувати, прийдеться тільки придумувати, а як втекти правильно. Як втекти правильно? Що будеш потім робити, Кадиров? Що будеш потім робити, як прийдеться уходити? Його владу чекає нуль. Тобто він реально е, зараз буде думати новий шлях, він вже думає. Він вже думає про новий шлях, нову дорогу взагалі. Е, да, підглядає, куди що можна бігти, і шансів у нього взагалі продовжувати щось практично нічтожно. Він зараз в кризис, зараз в кризисній ситуації, реально просто в кризисній ситуації. У нього він а, хоче за щось зачепитися, але ні. Прийдеться спочатку, бачите, в якому він стані? Він в підвішеному стані. І паж мечів каже про те, що зараз він вже, він вже налаштований так, що проти нього можуть бути люди. Як тільки почули його слабинку, то будуть тут люди, які почнуть на нього стукати і доносити. Що ще з ним буде? Угу. Від Кремля може великий підсрачник мати. Ось так. Ну, на сьогодні така ситуація з Кадировим. Чому саме він так заявив? Попросили по мирному, по дружньому. Так, що я ще хотіла подивитися? І давайте ми подивимось. Я хотіла ще подивитися, наскільки сьогодні змінилася думка росіян взагалі. Що сьогодні думають вони про війну, про Україну. І так, що сьогодні росіяни думають про війну і про Україну? Що сьогодні вони думають про війну і про Україну? Про війну. Про війну. Ну, я ж вам кажу, їх а, виправить тільки виключно могила. Все. Що вони думають про війну сьогодні? Що не доробили, що не туди били, що не так били, не там захопили, що треба було рубати зразу. І також вони знають, що вони програли. Все. Що вони думають? Думають, що треба почати спочатку. Спочатку що робити? Тепер думають, як втримати це все, те, що вони забрали. Ось що вони думають. Що думають про українців росіяни? Що думають росіяни про українців, про народ України, про Україну?
А, я вам так скажу, завидують вони дуже нам, заздрять, не хотіли б відпускати від себе. Їм дуже хочеться, щоб і Крим був з ними, і Херсон був з ними, і Мелітополь був з ними, і, і решта, решта, щоб були з ними. Не хочуть відпускати. Жадібні на не своє, жадібні на не своє, вори, крадії. Що думають про Україну? Що Україні так і треба, що вона сама по собі була завжди, що заздрять їй. Але тут є ще позитивні моменти. Вони також думають, що Україна була незалежна і залишається незалежна. Бачать, що Україні допомагають, а Україні бачать і знають, що Україні допомагають, тому що вона центр Вселенной, центр Європи, тому їй допомагають. Подивіться, будь ласка, на цю карту Сонця. Ось сонечко, ось головна матка, де живляться і де складають, і підкормлюють, і самі живляться, да, а, європейські країни. Оці роги на головній матці кажуть про, це косички, да, оці роги, кажуть про велику силу, в, яка, в, в Україні, яка зв'язана поки що. Але вона, Україна наша, вона відрізняється дуже. І вони це знають. Тому величезна заздрість, постійне слідкування за Україною і не хочуть відпускати. Ось що вони думають про українців. Жаль якийсь і так далі, про те, що вони винуваті, поки що я цього не бачу. Ну, звісно, окремі особи якісь там думають, але це ті, хто вміє думати. І у кого очі не заслані брехнею з приводу різних там, а, як воно, християнських народів, православних народів і різна фігня. Так. Якщо ти людина, то ти людина, то ти людина, і все, не дивлячись на твою віру. А, і ще давайте глянемо таке питаннячко. Чому зараз? Чому зараз ворог так швидко відступає? Чому зараз ворог так швидко відступає? А тепер давайте я подивлюся.
Чому зараз ворог відступає? Немає підтримки. Там не, на різних місцях в них просто немає підтримки. Вони або не, не вистачає е, можливості, можливості просто не вистачає. Немає підтримки або зі зброєю, а десь немає підтримки, а, хто буде їх прикривати і так далі. Вони самостійні. Бачите, десятка мечів. Піпець. Ось так. Це кінець. Це кінець. Це кінець. Тому вони відступають, бо іде український воїн. І йде не сам, з підтримкою за Україну. Все. Я вам дякую. Кажу пока-пока. Ну, будемо ще дивитися, любі. Пока-пока.